Відносно заяв. Будь-які заяви будуть всебічно, я наголошую на цьому, всебічно, скрупульозно і відповідально розслідувані. У тому числі заява народного депутата Ар`єва.
Вони зареєстровані, є заяви такі.
Є його заява, правда, я отримав її факсом. Якщо це так, це величезне неподобство. Але ми повинні з'ясувати, скільки в депутата карток, чи є вони в когось ще на руках. Оскільки депутат Ар`єв, коли Верховна Рада України голосувала перший раз, віддав свій голос за цей законопроект. Тому логічна постановка щодо дій далі. І водночас, очевидно, в процесі розслідування цього питання важливо буде дізнатися, чому депутат у цей час не перебуває в сесійній залі, а із-за далеких меж посилає привіти у вигляді інтерв'ю і різного роду заяв. Я не підписував відрядження з цього приводу шановному колезі. Але я ще раз наголошую, якщо це так, якщо хтось скористався його карткою, це неподобство і буде проведено всебічне розслідування і встановлене, я думаю, для встановлення істини.
Це буде створена якась спеціальна комісія внутрішня.
Щоб потім я доручив сьогодні керівнику апарату провести службове розслідування з цього приводу і доповісти відповідну інформацію з тим, щоб я мог, міг надати інформацію Верховній Раді України. Питання тут, на мій погляд, набагато ширше стоїть. Його треба розглядати в такому розрізі, про який я щойно сказав.